Хочу вам показати наслідок цирків з тваринами. Власне, це ем, ведмедиця, звуть її Юля, яка тепер живе, колись була врятована фондом «Чотири лапи», живе в величезному притулку, який називається Домажир. У неї є своя величезна територія з басейном, з, з деревами, з чим завгодно. А вона весь час стоїть на одному місці і повторює один і той самий рух. Це називається стереотипна поведінка через те, що ведмедиця довгий час, все фактично життя, жила в невеличкій клітці і весь час у стресі. І, на жаль, це навіть найкращі спеціалісти не можуть виправити. От тому ми проти цирків із тваринами.